Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять третє червня, неділя. У неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто згадати і нагадати. Загалом цього тижня, ну, як і завжди, увага прикута до війни в Україні, увага прикута до Близького Сходу, війна Ізраїлю з Хамасом. Там взагалі ситуація зараз розвивається у напрямку того, що Ізраїль може завдати удару і фактично атакувати Ліван, бо в Лівані знаходиться організація Хезболла, вони там обмінялися різкими заявами, ми про це поговоримо. Також цього тижня всі висвітлювали, всі іноземні впливові засоби масової інформації висвітлювали візит Путіна до Північної Кореї в першу чергу, ну і В'єтнам. Також мова йшла і про ситуацію, пов'язану з рішенням Білого дому в першу чергу надавати необхідне озброєння протиракетної системи, ракети до них Україні. Це також, ну, новина для нас дуже-дуже була доброю. І рішення, яке прийняла Рада Європейського Союзу, це початок переговорів для вступу України і Молдови до Європейського Союзу, які почнуться у вівторок, двадцять п'ятого червня. Ну, ті, хто цікавиться і любить футбол, цього тижня спостерігали за матчами Європейського чемпіонату футболу, який проходить у Німеччині. Він почався чотирнадцятого червня і має завершитись чотирнадцятого липня. Ну і в нас там, безумовно, ну, була ситуація із іграми збірної України. В першому матчі вона програла дуже, м'яко кажучи, здивувавши усіх прихильників футболу команді Румунії з розгромним рахунком три нуль. Було багато з цього приводу різних, я би так сказав, не зовсім толерантних заяв, коментарів по відношенню і до збірної, і до футболістів, що, на мою думку, я вважаю, було неправильним. Ну, а от буквально двадцять першого числа, так, от ми побачили команду, яка показала, що все ще може бути не так погано, як пророкували ті, хто, ну, негативно висловлювався по відношенню до збірної України. Ну, нас чекає двадцять шостого червня дуже важливий матч з збірною Бельгії. Сподіваюсь, він буде, безумовно, для нас позитивним, хоча дуже-дуже важким. Це всі розуміють. Футбол, він дає певні емоції, про це говорять і на фронті, і всередині країни є багато вболівальників, і ці емоції хотілося, щоб були позитивні. Отже, давайте тепер подивимося, що відбувалося, починаючи з неділі шістнадцятого червня у світі і ті події, які я все-таки хотів би ще раз вам нагадати. В неділю шістнадцятого червня в Швейцарії завершився Цей саміт, який називають, ну, конференція високого рівня щодо миру в Україні. Переважна більшість країн підписала спільне комюніке. Так, там потім були країни, які відкликали свої підписи. Спочатку там було вісімдесят, дві відкликали, потім ще. Є тепер країни, які і доєднуються. Ну, так чи інакше, саміт пройшов, вже є заяви, що ніби готують якийсь другий саміт, вже за участю Росії. Ну, я не знаю, чи варто це взагалі зараз про це говорити і цим займатися. Ну, хіба що тільки для піару певних осіб. А, бо результат, ну, крім того, що Україна була в центрі дипломатичної уваги світових країн, світу, так? Ну, результат, як на мене, був достатньо такий цікавий, я би це сказав так, в лапках, бо загальне це спільне комюніке, воно за тим формулюванням, яке в ньому, воно, ну, набагато слабкіше, я би так сказав, тих резолюцій, які в свій час було проголосовано в, на Генеральній асамблеї ООН, де сто сорок три, сто сорок одна країна голосували тут, ми маємо там в районі вісімдесят плюс-мінус, ну, набагато, на жаль, менше, і це при тому, що, ну, нема таких формулювань, як агресія проти України і так далі. Як би там не було, саміт завершився, і ситуація більш-менш стала зрозумілою, що нам багато потрібно робити, маю на увазі чинній владі, дипломатії в контексті з країнами, як їх називають, глобального півдня, які фактично, ну, стали осторонь від підписання цієї спільної заяви і участі у цьому саміті, в цій конференції високого рівня. Понеділок, сімнадцяте червня, США. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, він прибув до США. Це перед тим, де підготувати саміт НАТО, який відбудеться в Вашингтоні в липні місяці, це ювілейний саміт. Ну і він там зробив заяву, що вже двадцять три країни з тридцяти двох будуть витрачати понад два відсотки свого валового внутрішнього продукту, що було прийнято це рішення ще у дві тисячі чотирнадцятому році, про те, що саме війна в Україні вона спонукала країни-члени НАТО займатися своєю обороною і витрачати на це гроші. Це найбільше зростання за десятиліття. Вівторок, вісімнадцяте червня, Близький Схід. Після інтенсифікації конфлікту з Хезболою на лівано-ізраїльському кордоні Цахал заявив вісімнадцятого червня у вівторок, що про готовність атакувати Ліван. Ізраїльська армія оголосила, що затвердила оперативні плани наступу на свого північного сусіда під час зустрічі генералів, присвяченої оцінці ситуації. Ну, цього ж дня потім про це і говорив міністр закордонних справ Ізраїлю Ізраїль Кац, який погрожував Хезболі, союзнику Хамас, що після цієї війни, яка почнеться в Лівані, що ця організація Хезбола буде знищена. Ситуація там дійсно загострюється, і там з цього приводу навіть у п'ятницю вже генеральний секретар ООН Гутерреш виступав, він занепокоєний, щоб не перетворити Ліван в другий сектор Газа. Таїланд. В Таїланді Таїланд стане першою країною Південно-Східної Азії, яка легалізує одностатеві шлюби. За це проголосувало сто тридцять сенаторів. вісімнадцятого червня вісімнадцять сенаторів утримались, четверо проголосували проти. Тепер і цей документ представлять королю, щоб він набув чинності до кінця року. Середа, дев'ятнадцяте червня. Північна Корея та Росія під час візиту Путіна в Північну Корею підписали цю всеохоплюючу угоду стратегічного партнерства, яка, до речі, там стаття четверта передбачає, от фактично, ну, десь як копіює статтю п'яту статуту НАТО, так, вони будуть надавати допомогу військову у разі нападу на одну із сторін, які підписали цю угоду. Про цю угоду дуже багато було розмов, обговорень, і це фактично піднімає на інший рівень співпраці, якщо можна так говорити, між Північною Кореєю і Росією. Фактично бачимо, що вже так формалізовано оця от, цей табір, як його називають, зла чи вісь, вона от працює, і Путін збирає, збирає союзників в такий спосіб. Ну, він туди приїхав за боєприпасами, натомість ка ен де ер хоче отримати технології, ракети, з космосом певні пов'язані речі, в яких Росія має чим поділитися. Тобто там, скажімо, для них взаємовигідне партнерство для двох країн, які опинилися, ну, фактично під санкціями, як їх іноді називають, і стали ізгоями у міжнародній світі, у міжнародній політиці, у світі, але бачимо, що так чи інакше, ну, не зовсім все так, як би нам хотілося. Вони поки що в силу свого виживання намагаються співпрацювати, і це по великому рахунку загрожує тій же ж Південній Кореї, яка, до речі, зробила супер заяву, на мою думку, що вона перегляне свою політику стосовно надання зброї Україні. Сподіваюся, що вона не тільки перегляне, а прийме рішення, буде надавати зброю, а там є що надавати, і це нам потрібно. Четвер, двадцяте червня, США. Сполучені Штати призупинять запланований, запланований експорт сотень боєприпасів протиповітряної оборони своїм союзникам і партнерам і перенаправлять їх в Україну. Про це сказав там, ну, речник Ради національної безпеки Джон Кірбі, коментуючи це рішення, назвав його важким, але необхідним. І це дуже добре.
США. В четвер Сполучені Штати оголосили, що російське антивірусне програмне забезпечення Касперський більше не можна продавати або оновлювати в США. Ну, там говорять, що розвідка попереджала, що Москва може використовувати для того, щоб шпигувати за своїми клієнтами. Ну, Касперський заявляє, що у них чотириста мільйонів користувачів і двісті сімдесят тисяч бізнес-клієнтів по всьому світу. П'ятниця, двадцять перше червня. Європейський Союз, Європейський Союз, якраз Рада Європейського Союзу прийняла рішення про початок переговорів для вступу України і Молдови до Європейського Союзу, які почнуться, як я вже говорив, двадцять п'ятого червня. Вірменія. Міністерство закордонних справ Вірменії оголосило у п'ятницю про визнання держави Палестина. Вірменія стала п'ятою європейською країною в цьому році, яка визнала Палестину як державу. Ну, з цього приводу вже там викликали і посла Вірменії в Ізраїлі. Ну, Ізраїль, безумовно, з цього, від цього рішення не в захваті, м'яко кажучи. Субота, двадцять другого червня. Ізраїль. Десятки тисяч демонстрантів прийшли на демонстрацію в Тель-Авіві проти Беньяміна Нетаньяху. Кілька, кілька десятків тисяч ізраїльтян знову вийшло на демонстрацію в суботу в Тель-Авіві проти уряду Беньяміна Нетаньяху, вимагаючи проведення виборів і звільнення десятків заручників, які ще утримуються в Газі. Ну, пише місцева преса, що це найбільша кількість, яку змогли організувати на протести проти чинного прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху. Тайвань. У суботу, двадцять другого червня, Міністерство оборони Тайваню заявило, що виявило сорок один китайський літак навколо острова. З цих сорока одного військових літаків тридцять два перетнули середню лінію Тайванської протоки. Йдеться в прес-релізі міністерства, маючи на увазі лінію, яка розділяє протоку шириною сто вісімдесят кілометрів між островом і Китаєм. Ну, Китай там нервує і випробовує, скажімо так, яка буде реакція не тільки Тайваню, на головного союзника Тайваню Сполучених Штатів Америки, але бачимо, він там не залишає свої ці провокації. Ну і в США е, повідомило Національне громадське радіо, що на суботу понад сто мільйонів людей були у Сполучених Штатах були під загрозою спеки, що дуже е, велика там температура, і рекордні температури зафіксовані в районі Балтімора, це понад тридцять вісім і три градуси за Цельсієм, і в передмісті Вашингтона тридцять сім і вісім. Ну і головним чином е, ця спека була у штатах Центрального, Південного та Східного узбережжя, повідомило Національне громадське радіо Сполучених Штатів Америки. І в неділю двадцять третього червня у Китай прибув сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Це дуже важливий насправді візит. Вони там одне з головних питань – це європейська безпека і, безумовно, війна в Україні. З цього приводу напередодні того, як він сів в літак, Анджей Дуда заявив, що він хоче поговорити з Сі Цзіньпінем саме про те, що Росія агресор, і про те, щоб, ну, та допомога, яка надається Росії, а хочу навести цифри, які сказав Єнс Столтенберг, так, перебуваючи, до речі, в Вашингтоні, про що ми вже згадували, що дев'яносто відсотків всіх мікро, там, чіпів, мікроелектроніки, які Росія закупила, це були з Китаю. Ну, не знаю, наскільки вдасться Анджею Дуді якось переконати Сі Цзіньпіня не допомагати Росії, але будемо сподіватися на краще. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Все буде Україна!